Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 3 вересня 2025 року. Ми з Володимиром Ісаєнко на моєму невеличкому винограднику хочемо вам показати вкотре із року в рік виноград під назвою Чорний кристал від Калугіна Віктора Михайловича. Зверніть увагу, як він витримав всі незгоди цього року, мінус 4, пагони оці витримали і витримали суцвіття на той час і дали такий чудовий урожай. Може, розмір ягідки трошки і пострадав, але доволі гарно він виглядає. Терміни дозрівання 115-125 днів. Ось такі грони. Така ягідка чудова, як найкраща ягідка. Звісно, що йому ще не вистачає на сьогоднішній день цукру для того, щоб повністю зривати. Верхня ягідка вже можна споживати, нижня ще, ну, в общем, десь тижник гарної погоди і буде все готово. В тому році в цей час уже в мене був весь виноградник зачищений, незважаючи на сорт, який ріс, все було достигле. Ну, мабуть, не тільки в мене, а по всій Україні була така картина, що все достигло дуже рано. Ну, а в цьому все з затримкою. Ось ми зрізали дві ягодки, зверніть увагу, дві ягодки 29 грамів вагою. Одна більша, одна менша, ось 13 з чим-то грамів, 13,2 і інша 15,6. Так вони виглядають на ладоні. М'якоть хрустка, в той же час соковита, доволі гарні смакові властивості він має. Покупцям він сподобається, як, ну, звісно, як і будь-який виноград, коли достигне. Тобто врожайністю він мене задовольняє. Це одно плечо, дві площини, і та сторона, і ця сторона, це все в чорному кристалі. У багатьох є нарікання на нього, але у мене він поводиться якнайкраще із року в рік. Це вже вкотре, ну я не знаю, років 5 так точно, якщо не більше, він у мене плодоносить.
Так, у нас вже не одне відео засняте в минулих роках. Там в кінці будуть посилання, можете переглянути, порівняти врожаї попередніх років.
От, дійсно дуже гарна форма винограду, дуже чудовий виноград, який із таких темних сортів окрашених стоїть вирощувати. І смачний, і привабливий для покупців. Гарно він іде на ринку. Його вирощує не тільки Олександр Гергель, ще один мій знайомий вирощує, продає. Чудово, каже, користується попитом. Гарний виноград як для бізнесу, так і для сім'ї. От. Ще чим хороший цей виноград, от, сила росту пагонів, це хоч і на прищепі, ну достатньо могутня. Потім, як бачите, хвороб немає. От, ну, звичайно, що оброблявся фунгіцидами, ну, якщо обробляють, і все в хворобах. А тут, як бачите, чисто. І лоза вже он, майже визріла, вже офарбувалася, одревесніла дуже. Та навіть он і гребешки, от эти хвостики на гребешках, теж вже одревесніли. І хвостики ці достатньо довгі, тут нема такого і недоліку, як перегиб їх. От. І да, здорова така ягода. І, як бачите, грони середньощільні, не щільні. Тут нема того недоліку щільних грон, що там вони починають тріскатися, загниватися. Ну, оси толерантні до нього. Та в цьому году їх тут, мабуть, і немає. Да? Горобці тільки докучають.
Та як на сніданок.
Да.
Як на сніданок, злітається зранку. Ну, на даний час ще трошки в цукор набере, то я думаю, вони й до нього будуть долітати.
Угу.
А так, ну, грібніножка, вона не визріла, а вона просто такого кольору. Є вже деякі сорта, знаєте, отут гребіножка починає дерев'яніти, а вона ще зелена, але вона такого червоного кольору.
Ага.
Тобто, то так
Кажеться, що задерев'яніло.
показалося, да. А так вона жива, ось дивіться, ось вона жива повністю. Так що нормальна гребіножка. Тобто цукор він ще набирати буде точно. Дай Бог, тиждень ще гарної погоди, тепла, і буде все чудово по смаковим властивостям.
Ну, от багато є, да, жалоб на те, що тріскаються. Там уже їх не стільки багато, так як ми знімали відео про Велес. От. Один пише, що тріскається, а другий пише, та не тріскається, чудовий виноград і без всякої мороки. От. Це в кожного по-різному буває. От.
Це від багатьох факторів залежить. І тут Власна справа кожного виноградаря, чи підлаштуватися під певний сорт винограда, якщо він знайде ключик до нього.
Так.
Звісно, що це всім відомі фактори. Перше, постійна вологість ґрунта, стабільно, плюс-мінус підтримувати за рахунок поливів, у кого під кущ, у кого крапельним зрошенням. Ну і ми колись знімали на вашому каналі відео, я розказував, як запобігти розтріскуванню винограда. Це використання, звісно, кальцію, листового живлення на виноградники, починаючи від моменту одразу після цвітіння, як ягода така, а ось от покажемо, ось тут залишилося ось отак, от як відцвіла, як отака, як гречка, зерно якесь там, наприклад, жито, пшениця, ось отаких розмірів ягідка. Оце треба обробляти безпосередньо по ягоді кальцієм. Кальцій це будівельний матеріал для стінки клітини, тоді покращується кількість клітин, більш еластична сама стінка становиться клітини, що в подальшому запобігає розтріскуванню ягоди. Тобто 4 рази достатньо для того, щоб обробити. Я обробляю весь виноградник, стараюся 4, а то й більше раз побризати кальцієм. Брексіл кальцій беріть, у кого брексіл кальцій, я і квантовим використовував, і вітеровський кальцій використовував. Всі вони, слава Богу, зараз йдуть з бором, це синергетики один одному допомагають. Звісно, що там більша частина кальція, а бор являється якби допоміжним тобто мікроелементом, який покращує засвоєння кальцію рослиною. І у вас буде без всяких проблем, без всякого розтріскування ягоди себе почувати люба гібридна форма винограду або сорт.
Ну, от така невеличка та сама технологія, особливість вирощування цього винограду. Хоча це ж Олександр так робить, і багато його вирощують і без всяких обробок кальцієм. От. Дай Бог, що хоча б від хвороб обробили фунгіцидами. От. І в кого тріскається, звичайно, при таких технологіях, а в кого й не тріскається, там уже як повезе.
Ну і хімічний склад почви дуже має велике значення.
Саме так. І наявність води. Звичайно, якщо у вас, так як у мене на дачі, що поливу немає, і засуха стоїть, і причому вона в такому місці, що якщо, допустим, внизу там плюс 30, чи на горі на самій плюс 30, а в мене плюс 35 або 38, от, і ніякого поливу, то, звісно, в таких умовах, ну, той виноград, що я вирощую, він не тріскається, а чорний кристал може підтріснув. Ну, це ж. Ну, а ягода достойна для того, щоб його вирощувати. Як для сім'ї, так і для бізнесу. Дякую, Олександр, що показав таку красу, такий врожай. Тим паче, що цей же врожай, хоч тут і боролися за його життя в кінці квітня, як були морози, настоящі морози, мінус 4. І він вистояв, витримав і дав такий гарний врожай. От. Достойна ягода для вирощування. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.